Hogwarts Legacy на подив виявилася дуже важливою грою, такий собі лакмусовий папірець, який проявив усі недоліки сучасного суспільства, принаймні в ігровій сфері. Про Hogwarts Legacy безпосередньо як гру та чи вийшло у розробників передати ось цей чарівний світ, я розкажу трішки пізніше. А спочатку хочу поділитися темою, від якої у мене трішки, ну як трішки, нормально так пригоріло. І не хвилюйтеся, спойлерів в огляді не буде. Якщо ви не в курсі про Wired, це одне з найстаріших та колись найповажніших видань про комп'ютерні технології та їх вплив на суспільство. Так от, на сайті вийшов огляд Hogwarts Legacy, від якого згоріла половина інтернету. Оцінка один з десяти. В мінусах зазначені: відстало на кілька поколінь графіка, застарілий ігролад, одновимірні персонажі, невідповідність лору і навіть наявний антисемітизм, що вже заперечив Джейсон Шрайер, який є євреєм. В самому тексті оглядачка рефлексує на тему улюбленого світу та як Роулінг своїми висловлюваннями практично зрадила її та усіх фанатів Гаррі Поттера, через що колись улюблені персонажі та знайомі коридори Гоґвортсу їм стали огидними. І десь між спогадами про перші знайомства з книжками та закликами бойкотувати гру, авторка, власне, оглядає гру, і цей огляд мало відповідає реальності. І я зараз не про суб'єктивне ставлення до якихось конкретних елементів, а про відверту брехню, якою намагаються очернити гру, аби її тільки не купили. Я вже згадував відсталу на кілька поколінь графіку, що точно неправда, бо це один з небагатьох елементів, який можна буде трішки виміряти об'єктивно. Ну, ви перед екраном бачите, яка графіка у грі. І у мене, як і у багатьох, постає кілька запитань. А чому цей текст, власне, називається оглядом? Авторка має право висловитися стосовно питань, які його її хвилюють, але це має бути окремим абзацом чи взагалі окремим текстом, як це зробив той же Шрайер для Bloomberg. А ми стали свідками того, що одне з найбільших видань у світі під виглядом огляду гри нав'язує конкретні наративи, використовуючи при цьому відверту брехню. І від цього у мене справді горить, прямо палає і дуже сильно, тому що це перший на моїй пам'яті такий дзвінок, навіть дзвінище, коли на оцінку продукту впливає контекст, який не має прямого значення відношення до цієї гри. І так, дехто наведе приклад однієї прийдешньої російської гри, але українці кенселять цю гру з причин, які взагалі не пов'язані з її якістю, а з її ідеологією та наративами, які вона просуває, не кажучи вже про джерела фінансування. І це зовсім не те саме, що зробили Wired з Hogwarts Legacy. Хочу наголосити, що писати про те, що тобі неприємно грати в цю гру, це нормально, але ненормально говорити, що ця гра погана тільки тому, що твої дитячі мрії зрадили. Це просто якийсь еверест непрофесіоналізму та неповаги до свого читача. Мені цікава ваша думка, чи має от загальний контекст та атмосфера, можливо, якісь скандали навколо продукту впливати на оцінювання самого цього продукту, чи їх все ж потрібно якось розмежовувати? Що ви думаєте?
Тим паче, що насправді гра дуже гарна, а в плані кількості контенту в кадрі це взагалі якийсь захмарний рівень. У мене буквально щелепа відпала, коли я вперше вийшов у головну залу свого гуртожитку, наче насправді потрапив у Гоґвортс з його живими картинами, таємними ходами, небезпечними рослинами та доволі агресивними вартовими.
Йой. Ау.
Гогсмід справді виглядає як місто, в якому вирує життя, і коли особисто відвідуєш крамницю із солодощами чи магазинчик усіляких дивних штук, розумієш, чому школярі так прагнули відвідати це чарівне місце. Ну і куди ж без крамниці Олівандера та маслопива в трьох мітлах. Як любитель ігрової фотографії, я був трішки засмучений відсутністю фоторежиму, або хоча б якогось меню, коли можна було б однією кнопкою вимкнути весь інтерфейс, а не кожне по пункту це все вимикати постійно, потім вмикати назад. Гра справді дуже гарна і що хочеться її от фотографувати постійно, особливо оточення та зали Гоґвортсу. Впевнений, гардкорні фанати Всесвіту знайдуть чим не вдовольнитися, але для таких розробники підготували невеличкий квіз з питаннями по Всесвіту. Відкривається він у ході сюжетного завдання, тож ви точно його не пропустите. Сумно тільки, що квідичу немає, схоже, не встигали.
Which ball in Quidditch is the largest?
Атмосфера школи магії відпрацьована просто на двісті відсотків, навіть я не фанат Поттеріани, був приголомшений. Про цей елемент можна довго і багато розповідати, встигай тільки слину підтирати. Тут розробники відпрацювали прям неймовірно і супер деталізовано, навіть так можна сказати. Чого не скажеш про решту гри. Як гра Hogwarts Legacy — це, ну, просто хороший екшен з елементами ар пі джі у відкритому світі. Найближчий аналог, мабуть, Horizon Zero Dawn, саме перша частина. Розробники до цього працювали над іграми по ліцензії Disney, зокрема серією Disney Infinity. Тож зрозуміло, що з першого разу зробити ідеальну гру у новому для себе жанрі доволі складно. То тут, то там вилазять якісь дрібні недопрацювання. Наприклад, взаємодії з деякими предметами або діалоги починаються через чорний екран. Навіть аби просто погладити котика, скрипт вмикається через затемнення екрана, а котиків тут багато і з усіма хочеться погратися, тож уявіть масштаб проблеми. Постановка діалогів максимально проста, навіть в сюжетних розмовах це просто зміна планів, і вже на десятій годині ці балакучі голови хочеться промотувати, бо діалогів тут багато. Ще й при кожній зміні планів все оточення та освітлення наново рендериться, і це відволікає.
Впевнений, що цьому були свої причини – брак часу, досвіду чи навіть фінансування. Але гра має ще кілька спірних рішень. Гра має дві великі сюжетні арки. Перша – це історія головного героя і його протистояння поганцю. Ця арка подається класично зі своїми сюжетними поворотами та таємницями. І ще є арка навчання у школі. Тут одні квести навчають базової магії та вмінням, а інші розповідають окремі історії учнів. При цьому зав'язку нам можуть подати у вигляді сюжетного завдання, а вже продовження історії розгортається у додатковому квесті. З одного боку, такий підхід дозволяє пропустити історію, яка вам не подобається, а з іншого, у грі багато сюжетів, які на початку виглядають невиразними, та згодом розростаються у масштабну та цікаву пригоду, інколи навіть трагічну. І це ще одна проблема гри. На початку додаткові місії, ну, важко назвати цікавими, але їх все одно потрібно пройти, щоб потім пізніше взаємодіяти з цими ж учнями і дізнатися їх історію вже більш масштабно. Заклинань у грі достатньо, і візуально вони дуже круто зроблені, а от перемикання між наборами не дуже зручне, і безпосередньо ігролад стає дещо хаотичним. Та загалом бойова система непогана, є різні типи заклинань, контролюючі, атакуючі, зілля та навіть бойові рослини, і комбінувати всі ці штуки справді приносить задоволення.
Incendio. Levioso. Accio. Diffindo. Confringo. Reducto. Depulso.
У грі є редактор персонажа, але для створення унікального героя він занадто куций. Обличчя так взагалі обирається з півтора десятка стандартних наборів. Окремі елементи можна налаштувати, але загальної погоди вони не роблять. В соціальних мережах мені вже траплялися скріншоти персонажів, схожі на мого героя. Я не хочу, щоб ви подумали, що гра погана тільки тому, що останні хвилини я тільки те робив, що й перераховував недоліки. Так, точково на ці недопрацювання звертаєш увагу, але вже за секунду забуваєш про них, коли на екрані постає величний замок школи, або таємничий заборонений ліс, окутаний густим туманом, чи життєрадісне містечко Гоцм... Гоцмек. <laughs> Гоксміт, в якому що не день, то свято. Маю ще один блок, але для початку новим
Patronum!
стала Анастасія Сладковська. Дякую також усім людям, імена яких ви зараз бачите на екрані, особливо Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Дякую вам за підтримку та довіру. А тепер хочу дати вам кілька порад стосовно гри. Hogwarts Legacy – це типова, але хороша гра у відкритому світі з купою активностей від зачищення таборів з темними магами до збору власної колекції тварин. І поступово цих активностей ставатиме дедалі більше, тож не намагайтеся охопити одразу все. І, будь ласка, не біжіть одразу в інтернет по підказку для вирішення пазлів. Дайте собі й грі трішки часу. Вивчаючи механіки, ви самі зрозумієте, як відкрити зачаровані двері чи скриню. Суть пазлу зі знаками запитання я усвідомив десь на п'ятнадцятій годині гри, просто пробігаючи повз і такий бляха-муха, точно, це ж так просто і так очевидно.
Тому не псуйте собі ігровий досвід. Це ж стосується збору колекційних предметів та нотаток. Ви будете постійно бігати по школі та околицях і поступово зберете необхідні речі. Якщо знайшли цікавий предмет, але не можете з ним взаємодіяти, просто дочекайтеся сюжетного квесту і повертайтеся на це місце. Всі цікаві місцини занотовуються на мапі, тож ви з легкістю їх віднайдете. І не забувайте продавати непотрібні речі, особливо перед сюжетними місіями, які, як правило, тривалі по часу і не дають можливості збігати до крамниці і скинути непотрібний мотлох. Що класно, це одна з небагатьох ігор, в якій трансмогрифікація одягу доступна ледве не з самого початку, тож можна не розриватися між статою та зовнішнім виглядом. Hogwarts Legacy як гра має кілька технічних проблем та ідейних недопрацювань, але ідеально справилась з головним – передати атмосферу тієї самої школи магії та бодай на кілька годин змусила повірити в казку. Для багатьох цього буде більш ніж достатньо. А ще днями на офіційний сайт гри додали українську мову. Це було несподівано і приємно. Ну і наостанок пам'ятайте найголовніше правило. Ось це. Якщо що, я його зараз показую, це, якщо ви мене слухаєте. Так. І побачимося в інших відосиках, наприклад, у відео про тоталітаризм в іграх. Воно справді класне. А якщо не вірите, то можете самі пересвідчитися. Посилання, що тут уже є. Це, до речі, футболка Ксенії. Її, Ксенії. Сподіваюсь, вона мене не приб'є за те, що я її взяв без дозволу. Але вона все одно не дивиться мої відоси. Аж сумно.